Хочете, щоб я показав, як кільце стає, покажу. Беремо верхнє компресійне, вставляємо. Трошки поршнем зараз порівняю, щоб стояло ідеально рівно. І ось маємо. Якщо мені не зраджує пам'ять, тепловий зазор має бути від нуль цілих три десятих до нуль цілих шість десятих міліметра між кільцями. Беремо, де в нас є нуль цілих три десятих. Ось, беремо нуль цілих три десятих. Заходить. Беремо нуль цілих тридцять п'ять сотих. Ой, оце воно, оце вже межа. Заходити заходить, але вже не, не, е, не шатається, як то кажуть. Ну, беремо ще нуль цілих чотири десятих. Все, не заходить. Тобто тепловий зазор нуль цілих тридцять п'ять сотих. Це в межах допусків абсолютно ідеально. І ще одне таке зауваження, бо багато хто не знає, кільця обов'язково ставити написами до верху. Якщо, наприклад, от є маслоз'ємні, які не позначені вверх, то нема різниці, як їх ставити. Вони стають і так, і так. Але якщо є написи, то обов'язково до верху.